Останніми тижнями Росія застосовує тактику шахедно-ракетного шквалу. Удари йдуть хвилями щодня і щоночі, без вихідних і свят. Днями під ворожий приціл потрапив Кременчук. Сьогодні серйозно постраждали житлові квартали Києва. Рятувальники Д С Н С оперативно ліквідовують загоряння, медики надають допомогу постраждалим. Але після сирен і вибухів місто прокидається в іншій реальності. Замість асфальту – воронки, замість квітів на газонах – уламки та рештки снарядів, що можуть здетонувати будь-якої миті. Це ще одна сторона війни, яка не завжди вбиває миттєво, але залишає по собі смерть на дотик.
Неодноразово рятувальники нагадують про необхідність дотримання безпекових заходів, а саме це алгоритму дій під час виявлення того чи іншого вибухонебезпечного предмету чи його залишків. Першочергово це потрібно зупинитися, подивитися, чи нема поряд біля ніг ніяких інших вибухонебезпечних залишків. Потім, повертаючись своїми кроками назад, ми відходимо на безпечну відстань, це більше ста метрів рекомендована, на лінію сто один до пожежної служби чи на лінію сто два до працівників поліції. Повідомляємо, що ми щось знайшли небезпечне, але ні в якому разі ми, стоячи біля знахідки, не фотографуємо, не чіпаємо, не піднімаємо, не кидаємо чимось.
До того ж, небезпека може бути і прихованою. Так, нещодавно кременчуцькі поліцейські вилучили кілька гранат у місцевого мешканця тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Боєприпаси виявили під час обшуку. Їхнє походження та мету зберігання нині з'ясовує слідство. А в Горішніх Плавнях чоловік, якого обвинувачують у зберіганні та збуті гранат, запалів і понад двісті набоїв, вже перебуває під вартою. Обом фігурантам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Вилучення таких небезпечних знахідок – заслуга правоохоронців. У той же час важливо пам'ятати, кожен громадянин також несе особисту відповідальність за безпеку громади. Часто зброю чи боєприпаси зберігають на всяк випадок – у гаражах, підвалах, будинках. Але такі запаси можуть обернутися трагедією. Якщо у вас є незареєстровані боєприпаси або зброя, їх слід добровільно здати у поліцію або задекларувати згідно з чинним законодавством. І не лише для того, щоб уникнути покарання, а передусім, щоб не наражати себе на небезпеку, своїх рідних і випадкових перехожих. Пам'ятайте, вибухонебезпечним може бути не лише те, що залишилось після обстрілів, а й те, що нишком зберігається за зачиненими дверима. Відповідальне зберігання та своєчасне повідомлення про підозрілі предмети – ці прості дії рятують життя. Бо одна граната чи один набій у неналежному місці можуть коштувати комусь майбутнього. У воєнний час байдужість або необачність – це не просто помилка, це злочин, а безпека – це спільна відповідальність кожного з нас. Катерина Грудніва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.